Привіт, друзі! Сьогодні вам розповім, як зробити заміну українського водійського посвідчення на польське. Поїхали! Українці, які перебувають у Польщі більше 180 днів, зобов'язані змінити своє українське водійське посвідчення на польське. Людям, які прибули в Польщу після 24 лютого 2022 року, надали можливість не змінювати своє водійське посвідчення до 31 грудня 2023 року. Термін незабаром спливає, тому в цьому відео підскажу вам, як це зробити. Для цього вам потрібно звернутися до відділу комунікації уженду міста або староства, залежно від вашого місця проживання. Там подається відповідна заява, внесок о виданню права язди. Тож, для заміни водійського посвідчення вам знадобляться такі документи, як оригінал та копія паспорта. Люди, які мають статус Укр, необхідно надати паспорт з печаткою та песель. Копія українського водійського посвідчення, оригінал та копія присяжного перекладу вашого українського посвідчення. Фотографія розміром 3,5 на 4,5. Заповнена заява, шаблон якої можна взяти безпосередньо у відділі. Чек про сплату збору за водійське посвідчення сумою 100 злотих. Щоб підтвердити чинність вашого водійського посвідчення, буде відіслано запит до українського консульства. Ця послуга сплачується додатково і коштує 125 злотих. Але до 31 грудня 2023 року це робиться безкоштовно. Принаймні, мені так відповіли у ужонді місті Вроцлав. Виготовляється нове посвідчення від 1 до 2 місяців від подачі заявки. Коли подасте заяву, у вас заберуть в ужонді ваше українське посвідчення і видадуть довідку, яку потрібно возити з собою.
Українське посвідчення ваше висилають в Україну, і після повернення вас на батьківщину ви зможете зробити так званий обмін і забрати ваше посвідчення назад. А тепер стосовно міста Вроцлав. Один з ужондів, де можна зробити заміну посвідчення, знаходиться за адресою Запольська 4. Також в цьому ужонді можна зареєструвати або зняти з обліку ваш автомобіль. Мінуса цьому уженду є те, що він працює тільки до 15 години. Тому рекомендую всім ужонд, який працює до 18 години. Він знаходиться в торговому центрі Магнолія Парк. Щоб потрапити до ужонду, треба увійти з головного входу і одразу піднятися ескалатором на перший поверх. У випадку, якщо ви забулись сфотографуватись, біля входу ужонду знаходиться фотостудія. При вході уженду стоїть працівник, який допоможе вам взяти талончик до відповідного віконця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо вам сподобалось, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку. І якщо у вас залишились питання, чекаю на них в коментарях. І до нових зустрічей!